Марія Іванівна Чумарна. Книга називається «Буття і небуття. Таємниці творення світу». сто сімдесят шість сторінок. Серія «Золоте руно». п'ятдесят міфів народів світу. Сама книга неймовірна, зміст неймовірний. Багато мудрості ви тут знайдете. Не будуть вас відволікати, вони будуть заважати сприймати текст, ви будете на них, як то кажуть, трохи фіксувати свою увагу навіть несвідомо. Розділ номер один. Великий зародок. І тут саме буде йти мова про світове яйце, про дуальний світ, про шлюб неба і землі, про великий потоп і безсмертя душі. Тут є і український міф про дерево життя, про створення світу, різні космогонічні уривки про буття і небуття, наприклад, із Рігведи, казки, міти, легенди про смерть і про життя. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. І сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Книги про Україну, про українське, про традиції, про обряди». Тобто ті книги, які є в моїй бібліотеці і які я рекомендую вам, з ними ознайомитися, можливо, навіть придбати в свої власні бібліотеки. Знаєте, дуже часто останні дні, навіть тижні, я отримую в особисті таке запитання, а інколи і в соцмережах мені пишуть під певними дописами: дайте книжку про наші традиції, дайте книжку про наш календар. Люди добрі, українці, книжок багато, їх стає, слава богам, богиням, вищим силам світла стає більше і більше щоденно. Українські видавці працюють над тим, щоб цих книжок ставало більше і більше. Тому однієї книжки не може бути. І для когось будуть дуже актуальними книжки, наприклад, Валерія Войтовича, для когось Василя Яковича Чебанника, а для когось, наприклад, Марії Іванівни Чумарної. І саме, до речі, її книжки про різні аспекти української традиції в мене є в великому обсязі в моїй бібліотеці. Але я вирішила сьогодні вам презентувати саме ось цю книгу, тому що, ну, вона мені подобається, вона досить така цікава. І ось Марія Іванівна Чумарна, книга називається «Буття і небуття. Таємниці творення світу».
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Вам дуже зайшла книга про сотворення світу Івана Франка, тож я вам зараз хочу презентувати знову ж книгу про творення світу і саме Марії Іванівни Чумарної. Тож давайте спочатку про авторку. Марія Іванівна Чумарна, що нам каже з вами Вікіпедія про пані Марію? Народилася дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Рекшин Бережанського району Тернопільської області. Українська поетеса, педагог, журналістка, громадська і культурна діячка, членкиня Національної спілки письменників України, засновниця авторської українознавчої школи, дружина поета і письменника Богдана Чепурка, авторка поетичних збірок, наукових розвідок, афоризмів, має відзнаки, в тому числі лауреат літературної премії «Благовіст» дві тисячі п'ятого року. І сьогодні ми з вами саме ознайомлюємося з її потужною збіркою «Буття і небуття. Таємниці творення світу». Ось ви бачите, така прекрасна, чудова, в моїх улюблених кольорах, навіть з позолотою книга. І давайте почнемо традиційно з візитівки цієї книги. Хто її видав, коли вона була видана. Тож, автор Чумарна Марія Іванівна, «Буття і небуття. Таємниці творення світу. п'ятдесят міфів народів світу». Видавництво Тернопільське, навчальна книга «Богдан» дві тисячі одинадцятого року, сто сімдесят шість сторінок, серія «Золоте руно». Тож ми бачимо, що книга була видана в дві тисячі одинадцятому році. Я в руках тримаю саме це видання дві тисячі одинадцятого року. І скажу вам відверто, що сама книга дуже цікава. Дійсно, тут міфи, міти, легенди, притчі різних народів світу. Єдине, і я собі вже візьму тут право, таке невеличке зауваження до цієї книги стосовно ілюстрацій на кожній сторінці. І знаєте, чому я зроблю таке зауваження? Мені особисто, людині, яка, ну, має певні труднощі з зором, ви бачите, що я ношу окуляри, тож, коли я читаю цю книгу, мені особисто малюнки ось такого характеру, сірі, як наче водяні знаки, дуже заважають сприймати текст.
Тобто цей малюнок є в меншому зображенні на цій сторінці. І таких сірих, ось таких розмитих малюнків на, на сторінках цієї книги дуже багато. Тож, бачите, як правило, я завжди говорю: вау, вау, дуже-дуже все круто. Дійсно, сама книга неймовірна, зміст неймовірний, багато мудрості ви тут знайдете. Але ось ці сірі, ось ці вкладки, вони будуть вас відволікати. І ви маєте до цього бути готовими. Вони будуть вас відволікати, вони будуть заважати сприймати текст, ви будете на них, як то кажуть, трохи фіксувати свою увагу навіть несвідомо. Тож, якщо вас це, наприклад, не буде напружувати, то, будь ласка, беріть і е, працюйте з цією книгою. Для того, щоб продемонструвати вам глибину цієї книги, для того, щоб розповісти вам, як багато цікавого ви тут знайдете, ви, е, я вас традиційно знайомлю із змістом кожної книги, яку презентую. Тож ми маємо п'ять розділів, і в кожному розділі добірка на певну тему. Ну, наприклад, розділ номер один. Великий зародок. І тут саме буде йти мова про світове яйце, про дуальний світ, про шлюб неба і землі, про великий потоп і безсмертя душі. Взагалі цей розділ присвячений саме аналізу певних явищ, і це такі науково-популярні добірки Марії Іванівни в цій книзі. Тобто цей розділ, він як вступний. І саме з цього розділу, на основі, в тому числі цього розділу, я будувала одне із досліджень про безсмертя душі, і було дуже цікаво саме роздуми пані Марії Іванівни на цю тему. Другий розділ вже починається безпосередньо підбірка різних, різних абсолютно творів, і починається, називається цей розділ «На початку», і починається він з давніх українських колядок про створення світу. Думаю, що кожному із вас буде дуже-дуже це цікаво. Тут є і український міф про дерево життя, про створення світу, різні космогонічні уривки про буття і небуття, наприклад, із Рігведи, і е, е, з єгипетської міфології, з староетруської, староруської, бедуїнські легенди, з ін-, і інші народи світу також, е, що вони думають про зародження світу. Другий розділ присвячений правді і кривді. І тут також багато казок, в тому числі обов'язково колядки українські, які про правду і кривду нам розгортають це знання.
В четвертому розділі подається добірка, яка пані Марія називає «Квітка безсмертя». І тут саме як смерть прийшла у світ, це з індійської міфології, українська народна казка «Кума смерть», ви дізнаєтесь, чому смерть називали кумою, і інші е, різні е, казки, міти, легенди про смерть і про життя. І е, п'ятий розділ – це коротко про найсуттєвіше, про єдність усього сущого, про людину, про добро і зло, знову ж таки про безсмертя. І завершується ця книга словником міфологічних символів, а також великою літературною добіркою джерел, на які опирається пані Марія Чумарна. Тож, чи рекомендую я вам цю книгу? Звичайно. А для того, щоб підсилити свою рекомендацію, хочу вам традиційно вже в нашій рубриці, наша рубрика оновлена, і я стараюсь вам давати вже певні цитати, зачитувати певні фрагменти з книг, які презентую. Тож, з книги «Буття і небуття. Таємниці творення світу» саме Марії Чумарної я обрала вам для демонстрації українську притчу «Земний рай». Тож влаштовуйтесь зручніше і послухайте її у моєму виконанні.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Жив на світі чоловік, котрий дуже багато трудився, плекав своє поле, сад, виховував дітей. А коли постарівся, тіло його повернулося в землю, а душа полетіла на небо. Тут відчинилися перед ним ворота раю. Все сталося так швидко, що чоловік навіть не встиг опам'ятатися. Там на землі залишилися його діти, його дім, його рідне село, котре він так любив. Став чоловік перед святими воротами і заплакав. Як же багато справ залишилося недовершеними там, на землі. Все, що я так люблю, його серце любило на землі, залишилося у земному світі. І зрозуміла його душа, що ще не готова прийти у світ вічного блаженства. І так і зостався перед ворітьми. Пройшло багато часу, і ворота знову відчинилися. Перед чоловіковою душею постав його син. «Ходімо, батьку, ми чекаємо вас». «Я ще не готовий», – відказав чоловік. За якийсь час ворота раю знову отворилися, і вже усміхнений внук, улюбленець дідуся, покликав його. «Дідусю, ми заждалися вас».
Тут уже дідусь насмілився переступити порог і зайти в ворота раю. І яким же було його здивування, коли побачив перед собою рідне село, річку і ліс, і на околиці свою хату. Біля хати весь свій великий рід. Все, що він так любив, заради чого прожив у трудах нелегке земне життя. Розчулено упав він на коліна і сказав: «Господи, чому ти зразу не розповів мені про це?» І почув голос небес: «А чому ти сам не здогадався, що твій рай дарований тобі ще на землі?»
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож на цій прекрасній філософській ноті, з великими глибокими роздумами про земний рай, я хочу завершити цю вам презентацію книги Марії Чумарної про буття і новобуття, таємниці творення світу. Сподіваюся, що вона займе достойне місце на полицях вашої приватної бібліотеки. А з вами була українська письменниця Тетяна Дугельна. Я бажаю нам всім з вами відчути, в якому райському місці на землі, тут, на нашій прекрасній території нашої прекрасної України ми живемо. Тож бажаю вам щастя, процвітання, благополуччя, якнайшвидшої перемоги і бережіть себе, бережіть Україну.